Хто такий президент?
Президент це той ну, дядя, то, що керує, він захищає нашу планету.
Як же він її захищає?
Він керує
Ким?
ну, нашою землею.
А як?
Мабуть, він просто керує, каже якісь серйозні слова, або просто випускає своїх воїн.
В Україні є президент?
Є.
А хто це?
Це, ну, я знаю тільки, ну, він у садочку в нас. Він, мабуть, десь у якомусь місті або в Києві.
А як стати президентом?
Ну, це важко, але ще є можливість стати ним. Ну, стати президентом це коли, ну, стаєш ним і гарно учишся, і тоді він може бути гарним учителем і стане так президентом.
Ти б хотіла стати президентом?
Хотіла б, тільки я вже домовилась з мамою, що я буду лікарем, кардіологом.
Президент це людина, яка керує всі країни.
Як же вона керує?
Вона керує своїми помічниками.
Ну, що вона робить?
Ну, наприклад, вона збільшує аптеки, садочки дитячі, школу, інститут, робота.
А як стати президентом?
Як стати президентом, треба дуже багато вчитися.
Це якісь школи спеціальні?
Ну да, це інститути для президентів.
Чи всі можуть бути президентами?
Не всі. Не всі, лише вчаться. Президентом дуже довго треба вчитися. Не всі бувають хочуть на президента.
Ти хочеш бути президентом?
Ну, я не хочу бути президентом. Я хочу, як моя мама, бути рентгенологом.
А хто ж це такий?
Рентгенолог – це хто робить снімки у всяких болячках.
Хто такий президент?
Президент це він в Україні живе, він самий головний.
А що ж він робить?
Він керує Україною.
А як керує?
Ну, він каже, що робити, де робити, де воювати, де строїти, ну, де ламати, де заново строїти.
А як стають президентами?
Ну, їм треба вчитися багато. Дуже, дуже вчитися багато, щоб стати, ну, дуже стати сильними, щоб все знати, а не як там, ну, президенти, то щоб не знали нічого. А треба президенти, щоб все знали.
А жінка може бути президентом?
Да.
А десь є президенти жінки?
Да.
А ти б хотіла стати президентом?
Ні.
А чому?
Ну, тому що це дуже хоче, тому що це треба дуже сильно вчитися.